Дуже поганий перший період, невідповідальний. Хочу відзначити нашого воротаря, який нас не дав нам програти цю гру. Особисто перший період. Це не найгірший перший період з того, що я пам'ятаю. Ну, суперник грає так, як йому дозволяє грати суперник. Якщо з Угорщиною ми повністю перегравали і по кидкам, і по моментам, тому багато так голів, бо угорці трошки слабкіше, то з датчанами 4 голи саме собі там десь закинули. А сьогодні, ну, команда перестроїлась в другому періоду і стали краще грати, але, скажімо так, десь не найкращим образом зіграв воротар суперників, його і замінили після шостої шайби, а третій період ми програли і знову вийшли на третій період і отримали 6 хвилин вилучення. Ну, дивіться, 6 хвилин ми заробили, це дуже погано. Ну, але ми мали шанси закинути, там австрійці змінили вратаря, і другий вратар австрійців, ми йому жодного гола не закинули. Погана команда збірну Казахстану не обіграє. Це дуже кваліфікована команда, і якщо ми так же підійдемо, як сьогодні, до австрійців, то ми цю гру програємо. Хочу сказати і привітати нашу армію, і вони нас боронять. Дякуємо дуже, дуже дякую наші ЗСУ, хлопцям, дівчатам. Низький поклін, і ця перемога для вас. Слава Україні!